Шановна українська громада, прийміть щирі вітання від команди нескорених Стебницької гімназії.
Я єсть народ.
Я єсть народ.
Ми єсть народ.
Якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Пробач, рідненька, мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли повернусь, я й сам не знаю.
Вона в сльозах стискає телефон. Пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон. Її любов його таки врятує.
Не плач, кохана, чуєш, я живий. Не міг тобі раніше позвонити. То був страшний, запеклий довгий бій. Та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись. Утри сльозу, нарешті, посміхнись. А ще молись, за нас усіх молись. І матері від мене поклонися. Цілуй дітей і батькові привіт. Скажи, його кобзар тепер в нагоді. Ми з хлопцями завчили заповіт. Під обстрілом читаємо відтоді.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мат: повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Ми, команда Лисецького ліцею, Лисецькі лиси, сьогодні хочемо розповісти вам історію про колишнього учня нашого закладу, Героя України, який загинув у російсько-українській війні заради нашого майбутнього, Романа Дубінського. Таку назву команди та логотип ми вибрали не випадково, адже вона тісно пов'язана з Романом. Він був активіст ще з дитинства, активний учасник учнівського самоврядування, прапороносець у військово-патріотичній грі «Джура», який вперше запропонував назву команди «Лисецькі лиси». Тому ми б хотіли зберегти пам'ять про Романа та передавати її з року в рік майбутньому поколінню.
Відвага, свобода, добре діло, по житті ідемо сміло, смілива вдача, найгостріші списи. Ми сильні, мужні, лисецькі лиси. Наше знаменно поєднання трьох кольорів. Малиновий – символ козацтва, червоний – символ любові, помаранчевий – символ нашого селища. Що засвідчують літери на нашому логотипі? Клич позивний. Любов, мужність, відвага. В цьому наша перевага. Мета – знати символи роду українського народу.
Війна міста не обирає, війна іде, вона вбиває, війна не спить, вона лютує, стріляє, нищить і грабує. Війна розпочинає бий, війна тримає у полоні. Війна вже тут, як на долоні, війна розпочинає битви, війна народжує молитви, війна руйнує школи й храми.
Але ми віримо у світле майбутнє нашої України.
Віримо, що закінчиться війна і Україна знову засяє.
Заграє кольоровими барвами веселки.
Заколоситься житами.
Замайорить відбудованими будинками.
Наповниться знову щасливими та радісними голосами та дитячим сміхом.
А ми нашій Україні в цьому допоможемо, бо ми тую червону калину підіймемо, і ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Ми команда Старолисецького ліцею. Незламні серця! Логотип нашої команди символізує любляче, незламні, терпляче серце України, яка попри всі негаразди бореться і здобуває перемогу. Жовто-блакитні кольори серця символізують мужність і відданість наших людей. Лисиця на логотипі – символ нашого Лисецького О Т Г.
Моя Україно, кохана землице, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напитись живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна. Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси й води, блакитне небо і поле широке лікують криваві у серці сліди.
За тебе у бій ішли козаченьки, стрільці січовії, повстанці УПА. Поклали голівоньки браття рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа.
За тебе земля обливається кров'ю, за тебе гармати ревуть у полях, тебе захищають святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мужність і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несем. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Сонце сходиться, земля вогню вродить, хай сміливий смерть обходить, куля дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Ми маємо пам'ятати кожен ранок, коли ми пробуджуємося, що за наше життя цього дня уже вночі заплачено і дуже дорогою ціною життя нашого захисника. І це у нас вже має бути на ціле життя. Я дійсно вам щиро всім вдячна і хочу нагородити за зайняте третє місце команду із Стебницької гімназії. За зайняте друге місце нагороджуємо господарів закладу команду Старолисецького ліцею. Ну і за зайняте перше місце нагороджується команда Лисецького ліцею, яка буде представляти нашу громаду двадцять п'ятого квітня в Тисмениці в Народному домі.
Серцем єдиним ми Україна!